На будівлі суду російський прапор і напис поліція, довкола броунівський рух незнайомців. Все це трохи збивало з пантелику сіверян, які поспішали в той такий суд в особистих справах. Однак терпляче чекали, поки знімуть той чи інший дубль, бо кіно у нас справа шанована. А район і місто вже не перший рік приваблює кінематографістів і природою, і архітектурою. Жителю кам'яних джунглів, киянину Олександру Тименку. Наші провінційні краєвиди незвичні, втім працюються цілком комфортно. Натура она отличается, то есть все-таки 350 километров это очень много, оказывается. И Здесь и лес другой, и воздух другой, и небо другое, и люди другие, и в хорошем смысле это. У нас действие происходит, ну, это Южный Урал. А архитектура, природа максимально соответствует. Толстые сосны у нас их просто не найти таких. Я не видел сосну, которую я не могу обхватить, у вас они есть. У нас действия очень много в лесу. От И і архітектура тоже теж правильна отличается немножко там, центральної України. Зйомки проходять в місті в селах Узруй і Кльовіно. Це українсько-російський проект з робочою назвою Захисниця попередньо вісім серій, але хочеться більше, каже режисер. Фільм людей, людях живих, а їх проблемах, складностях, трудностях. Це детектив і мелодрама. То есть это и о любви, о любви к человеку, о любви к женщине. Заканчивается все, как всегда, конечно, хорошо. Вот, но с таким это... Там нет воспитательного знака в конце, там есть запятая. Актеры задействованы замечательные. Все актеры замечательные. В главных ролях у них у нас Сережа Горобченко и Катюша Климова. Съемочная группа из Киева. Актери у нас як українські, так і російські. В тендітній дівчині у міліцейській формі видатну акторку впізнаєш не одразу. Росіянка Катерина Климова зіграла ролі в багатьох фільмах, найбільш відомі в бідна насті, «Грозових воротах, ми з будущого», в побєгі». В цьому серіалі головна роль власна захисниці, яка прагне навести лад у відділку. Характер каже твердий, але водночас її героїня жіночна. А з партнерами на майданчику і з режисером працюється легко. Мы с Сережей Горобченко первый раз работаем вместе, это мой основной партнер, Екатерина Уличенко, Ада Роговцева, у нас вообще много хороших артистов, с которыми естественно, приятно очень сотрудничать и чему то учишься, какие-то бывают моменты, когда что-то рождается на площадке, но ну, очень легко как-то вот экспериментировать в таком этюдном методе, наш режиссер Саша, он тоже очень легкий и такой подвижный да, человек, у нас есть сценарий, но мы в то же время вот от сегодняшнего дня отталкиваемся. Мы впервые в вашем городе, и, конечно, если бы не съемки, мы вряд ли мы попали бы сюда, но здесь очень приятно, я приехала туда с детьми, и здесь очень как бы чисто, что, конечно, для меня это бы оказалось таким сюрпризом. Очень у вас такой красивый-красивый пейзажи, и нам повезло еще с погодой, поэтому как-то все это так вот... Все вместе. Я думаю, що не згладимо впечатлення на всю нашу групу. Нам здесь у вас очень комфортно працювати. Я желаю вашому процвітання и щоб у вас все було добре, щоб у вас вернувся и гордилася, що вона родом отсюда. В масовках традиційно задіяні місцеві жителі. Тим цікавіше буде сіверянам, довгими зимовими вечорами ділитися враженнями від зйомок, переглядаючи улюблені серіали.